Вітаю! Мабуть, не для кого вже не секрет, що чинне пенсійне законодавство дуже важко назвати справедливим. І кожний наступний уряд лише трохи коригує деякі провали та активно звинувачує попередників. А різні варіанти несправедливого розрахунку пенсії продовжують існувати. Бо під час запровадження пенсійних реформ ані їх автори, ані народні депутати, що за них голосують, не проводять аудит пенсійного законодавства на справедливість розрахунку пенсій. Тож це зробив за них наш пенсійний експерт Віктор Богданов і зробив так, як це має бути. Тобто аудит ґрунтується на повному трудовому внеску пенсіонерів, тобто на трьох параметрах: заробітній платі, стажу роботи та умов праці та стану здоров'я. Це доволі детальний розбір, тому ми його розділимо на дві частини. І сьогодні поговоримо про першу з них, а наступного тижня про другу. Тож підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливу та цікаву інформацію. Отже, сьогодні розбираємо, чому розрахунок пенсії може бути несправедливим, якою буде пенсія, якщо не поспішати з заявою до ПФУ, як можна це використати та збільшити свою пенсію, і як цим користуються недобросовісні працівники ПФУ. Ну і перший пункт – несправедливий розрахунок пенсії під час її призначення. Багато хто не знає, але розмір призначеної пенсії може залежати від дати, коли ви подали заяву про своє бажання нарешті стати пенсіонером. І тут є хитрий секрет. Цікаво, що про таку можливість для пенсіонерів працівники пенсійного фонду чомусь замовчують. Навіть можна подумати, що вони навмисно не сповіщають людей про найвигідніший варіант подання заяви на призначення пенсії. Отже, якщо ви народилися у жовтні, листопаді чи грудні та відповідно отримали право на призначення пенсії у ті ж місяці, ви можете подати заяву або відразу, як набули право на призначення пенсії, або у січні наступного року. І це дві великі різниці, як то кажуть в Одесі. Бо в результаті завчасного звернення до ПФУ пенсіонер може втратити значну суму. І це відбуватиметься неодноразово, це відбуватиметься щомісяця. Зараз наведу приклад, як це може бути. Взагалі, про всі нюанси розрахунку пенсії ми детально розповідали ось тут. Кому цікаво, подивіться. А я повторювати все не буду, а просто нагадаю, що в Україні, аби визначити розмір пенсії, перемножають три складники: коефіцієнт зарплати, коефіцієнт стажу та середню зарплату по Україні за 3 минулі роки.
Припустимо, що умовний металург Андрій досяг пенсійного віку та відповідно набув право на призначення пенсії 10 жовтня минулого року. Він відпрацював на виробництві 40 років, був офіційно оформленим та мав добрий оклад, що вдвічі перевищував середню зарплату в Україні. Це значить, що у його випадку коефіцієнт заробітної плати становить 2, коефіцієнт стажу 0,4, тобто він матиме право на пенсію у розмірі 40% від середньої зарплати по країні за 3 останні роки. Запам'ятаємо два цих важливих параметри та рухаємось далі. Тепер порахуємо, що було б, якщо пан Андрій подав заяву на призначення пенсії відразу, як досяг пенсійного віку, тобто у жовтні 2024 року. Тоді показник середньої зарплати по країні мали взяти за 2021, 2022 та 2023 роки. І це загалом 13 559 гривень 41 копійка. Відповідно, 2024 року розрахунок пенсії був таким. Тобто пенсію нашому металургу призначили 10 847 гривень 53 копійки. А тепер подивимось, що буде, якщо пан Андрій подасть заяву на призначення пенсії вже цьогоріч, до 10 січня. Пенсію йому призначать так само від 10 жовтня 2024 року, тому що не сплив ще тримісячний термін з дати досягнення пенсійного віку. А от параметри для розрахунку пенсії будуть трохи іншими. Тобто, якщо казати точно, коефіцієнти стажу та заробітної плати не зміняться. А от третій показник, середня зарплата по країні, зміниться ще й як. Адже під час розрахунку пенсії цьогоріч її візьмуть вже за 2022, 2023 і 2024 роки. І це буде 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Відповідно, нарахована пенсія буде вже 12 тисяч 45 гривень 67 копійок. І це на 1198, на секундочку, майже на 2000 гривень більше. Навіть неозброєним оком видно, що результат суттєвий. Пенсія більша майже на шосту частину, і заради цього треба всього-навсього трошки почекати. Отакі дива існують. Тож, якщо ви народилися у жовтні, листопаді чи грудні, вам просто пощастило. А якщо ні, то, звісно, ви можете зробити так само, подати заяву та документи на призначення пенсії у січні наступного року. Але тут є ще один секрет, і він не дуже приємний.
Бо так ви втратите тримісячний термін на подання заяви для призначення пенсії. І так, ви справді отримаєте пенсію, що більша на кілька сотень гривень, але втратите виплати за весь період поточного року від дати народження до 31 грудня. А це може бути й доволі значна сума, декілька десятків тисяч гривень. Ось така от справедливість чинного пенсійного законодавства. Виходить, пенсіонеру ще треба знати, коли народитися, аби пенсія була більша. Варто все ж зазначити, що інколи буває доцільно так зробити, адже втрата пенсії за кілька місяців компенсується більшим розміром пенсії. Але єдиної поради для всіх тут немає і бути не може. Треба все детально розрахувати в кожному окремому випадку. Ви скажете, що завжди можна запросити перерахунок пенсії, а от і ні. Нещодавно ми розбирали, чому в перерахунку пенсії можуть взагалі відмовити. А також ось тут ми розповіли, чому після перерахунку розмір пенсії може не змінитися, навіть якщо вам не відмовлять. Така дивна справедливість пенсійного законодавства існує роками, і ані уряд, ані Верховна Рада не спромоглися впродовж 21 року напрацювати нормальний механізм розрахунку пенсій. Пенсійний експерт впевнений, що це положення пенсійного законодавства створює чудовий ґрунт для корупції з боку працівників пенсійного фонду. Адже не так вже й рідко вони, так би мовити, забувають надати інформацію про оптимальний варіант людям, що приходять до них за призначенням пенсії. А те, що пенсіонер втратить кілька сотень гривень на місяць, що є значною сумою впродовж тривалого часу, то, мабуть, дрібниці. Хіба ж їх має бентежити це за просто так? За словами Богданова, навіть є випадки, коли працівник пенсійного фонду нібито натякає заявнику, що є можливість отримати значно більшу пенсію, але, звісно, це відбудеться за певних обставин. І дуже сумно, каже експерт, що зазвичай люди не вникають, а просто погоджуються на спеціальні умови, хоча просто мають на них право за законом. Тож наступного тижня ми продовжимо розповідати про інші цікавинки нашого пенсійного законодавства, а ви поки що підпишіться на наш канал, пам'ятайте про свої права та бережіть себе та своїх близьких.